На початку року жителі Миколаєва стали свідками гучних з'ясувань навколо доцільності обрізки платанів у центрі міста. Комунальники запевняли, це планові роботи, що не зашкодять деревам. Проте представники екоінспекції та екоактивісти були іншої думки. Щоб уникнути подібних ситуацій надалі, департамент житлово-комунального господарства підготував для розгляду на сесії міськради проєкт рішення щодо правил утримання зелених насаджень.
Цим проектом рішення, перше, ми рекомендуємо підприємствам, установам, організаціям, незалежно від їх форм власності, утримуватися від проведення омолоджувальної обрізки. Нагадаю, що це один з трьох видів обрізки, які передбачені діючими нормативними документами на території України. І друге, у випадку, якщо все ж таки є необхідність у проведенні омолоджувальної обрізки, фактично робити це за погодженням з Держекоінспекцією.
За словами Ігоря Набатова, формально міська рада не може заборонити омолоджувальну обрізку. Це лише рекомендація. Держекоінспекція також не має офіційних повноважень щодо визначення необхідності обрізки, але погодилася проводити спільні обстеження.
Держекоінспекція не має повноважень щодо проведення обстеження зелених насаджень і визначення підстав для проведення тої чи іншої обрізки. Це питання виключно балансоутримувача зелених насаджень. Але з урахуванням того, що у нас мала місце відповідна ситуація на початку того року, на початку цього року, і з урахуванням рекомендацій постійної комісії обласної ради з питань екології, то ми вирішили підготувати такий проєкт рішення.
Голова постійної депутатської комісії з питань комунальної власності та житлово-комунального господарства Дмитро Іванов запропонував конкретизувати правила обрізки, щоб уникнути хаотичних рішень. Він навів приклад європейських міст, де платани щороку підрізають, зберігаючи їхню густу крону та невелику форму.
Невже в нас неможливо затвердити картку підрізки, винести це питання перед всіми і подати карту підрізки цих платанів? Чому ми не затвердимо, як ми повинні обрізати платани і оновлювати дерева? Три таких зразки. Візьміть і затвердіть, підпишіть у всіх. А щоб не було такого, щоб бойкотували миколаївські парки прямо на Соборній.
Ігор Набатов зазначив, що міська рада може ухвалити такий документ, але він матиме лише рекомендаційний характер. Питання догляду за зеленими насадженнями регулює Мінрегіон, а не місцева влада. Крім того, навіть серед фахівців немає єдиної думки, яка саме обрізка була проведена в Миколаєві на початку року. Одні вважають її омолоджувальною, інші – формувальною.
Навіть якщо ми в цьому питанні не можемо прийти до якогось консенсусу, то доволі складно прогнозувати, як же запрацює ця вся історія. Тому що позиція офіційна миколаївських парків, яка підтримується нашим відділом екології в департаменті ЖКХ, говорить про те, що проводилася формувальна обрізка, не омолоджувальна, а формувальна. Тобто фактично те питання, яке сталося на початку цього року, воно не перекривається конкретно цим рішенням.
Після тривалої дискусії комісія підтримала винесення запропонованого проєкту на розгляд сесії. Можливо, обмін думками продовжується вже безпосередньо під час пленарного засідання. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».